Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Тиждень я нічого не записував. Піжджу, 5 днів. Щоб записати new video for my best subscribers in the world. Про що буде, їбать, новий відос на каналі, думаю, що всі догадались про що. Це буде третій відос про мемкоін, MEMELAND. Да, не новий перспективний проект з дропом, а MEMELAND, тому що зараз ми вже маємо теж, знаємо інформацію, що ліститься на Binance. Скрін їбашу десь тут посеред екрану. Да. Ми можемо вирахувати приблизну суму дропу, скільки нам дадуть на наш аккаунт. Ми знаємо про token sale, який вони проводили, що ми звідси з нього винесемо. Знаємо ми про token sale те, що будуть розблоковані 20% наших токенів, тобто 51 тисяча токенів мема. Що дорівнює приблизно, щоб не спиздіти, я навіть не можу вам сказати, ну, блядь, доларів, не знаю, 30, напевно. Отак. Сам токен буде ліститися 3 листопада. Тобто, по суті, ми ще маємо потенційних 2 дні на виконання квестів, ось цих квестів. Всього максимально можна буде зібрати 15 тисяч токенів. Один квест я пропустив, про що зараз жалію, але це нічого. Зараз в мене 14 тисяч токенів, приблизна сума з одного аккаунта, оцього аккаунта, який я отримаю, це буде 10 доларів. Тобто, скільки там вийде? 380 гривень з одного аккаунта. Робимо таких 10, отримуємо 3800. Це в гривнях. Я не криптан, якщо перевожу все в гривні. В общем, от таке. Хто робив — молодець, хто не робив — залупа повна, тому що це 10 хвилин вашого часу. Ну, можете попробувати щось зробити. По поводу хто робив ферму аккаунтів, я вас можу привітати. Тому що вас не будуть брити по IP, вас будуть брити по твіттерам. Їбашу скрін на екран. А це може бути ще жорстче, ніж бритва по IP. Тому, типа, 3 листопада — це просто судний наш день. Тому що кому повезе, в когось виграють всі аккаунти, блядь, то йому, блядь, можна буде їхати в салон брати нову беху. Їбашу її на екран. От. В принципі, да. Мінімальний аккаунт, мінімальна сума дропу, з якого ми винесемо, це 10 доларів на нормальний твіттер. Щоб був нормальний твіттер, це мінімум 5 підписок, там щось 50 постів. От така, в принципі, тема цей MEMELAND.
Жила вона півмісяця, навіть ще менше 2 тижні. Але, ну, історія вийшла класна, вони заліститься на Binance. Токени слиєм стакан. Коли це у нас третій виходить, блядь? П'ятниця? Хуй його знає. Вот. Тому. Ой. Всі, хто робив, красавчики, всі, хто не робив, ну, я не знаю, на що ви ходите по цьому світі, але, типа, ну, для кого десь хто не робив, типа, навіть там нульові аккаунти, дивіться, ви хочете розкачати ваш аккаунт в крипті, да? З цього ви залутаєте 10 доларів. Аккаунт на Bybit коштує доларів 5. Ну, типа, робити промки з оборотом від 5 доларів не айс, але, ну, попробувати можна. <coughs> На цьому тижні майже кожен день буде виходити відеоролики. Я трохи прихворів, але думаю, буду їх випускати регулярніше. Тому я попрошу вас підписатись на мій канал, тому що люди відписуються масово. Тут було 398, майже 400, а вже навіть нема 200. <coughs> Тому, щоб я не помер, переходимо в телеграм-канал <coughs> за лінком в коментарях.